Ради видвинув пропозиції, дав доручення питання облаштування меморіалу пам'яті на вулиці Петропавлівській. Ну, так.
У нас із ідей була поставити маленьку контактну скульптуру у вигляді самоката, бо весь світ бачив це фото і весь світ якби, ну, відчув емоції нашого міста в той день.
У який саме спосіб увіковічнити цю пам'ять. Може, хтось запропонує мурал, хтось запропонує монумент, хтось запропонує просто взагалі організацію простору. От тому я вважаю, що дійсно, ну, треба сформувати стратегію, як місто Суми збирається це все вшановувати.
Що було б добре на фасаді будівлі, побиту шрапнелью, щоб було видно це
Ну от.
Як
пошкодження, і просто описати цю подію, які наслідки вона мала для
Да.
Інформаційну табличку повісити.
міста. Да, і щоб це суть цієї таблички полягав в тому, що нічого не забуто, нічого не пробачено.
Ну да.
запропонували, ми розглянемо на наступному разі, і якщо потрібно буде доповнити, тобто фрагмент оцієї розбитої стіни, це пам'ятка архітектури, вона повинна зберігатися на віки.
Крапку по нашим питанням порядку денного. Якщо нам це вдасться, це буде чудово, щоб ми вже далі працювали інтенсивно по реалізації цих питань.